Так, всім привіт. Всіх вітаю на своєму каналі. Всім, кому цікаві кролики, будь ласка, заходьте, підписуйтесь. Буду щось показувати про кроликів, будемо щось розмовляти, тому що це як рибак на рибальський сайт заходить приблизно. Пройдемось по наших кроликах, зараз тут тільки закрию. Just off moment. Тут така спружинка, отак воно закривається і все просто і класно. Так, ну що, кролики ми парували, ви бачили. Кролики наші породили, все чудово. З панонів тільки самці полишалися. Це ще краще, тому що нових господарів будуть дівчатка панонки родити. От. А хотів би вам показати ту молодіжку нашу, яка понароджувалась. Так, ну дивіться, завтра буду вже їх переселяти. Кроленятам один місяць сьогодні рівно. Іди сюди. От. Такі гарненькі кроленятка, всі активно їдять, всі чудові. Можна витягнути, поставити збоку. Ну, гарненькі місячні кроленятка. От. Іди сюди, малыш. Оп, вот. Вот. Мама має гарну вагу. Плюс-мінус 5,5, може, ну, зараз не знаю, тепер не важив, але якби все чудово. Родять вони отут збоку, роділочки мають. І там собі роять, там залазять. Ну, таке, щоб вродити, це місця достатньо. А так для молодняка місця мало. Тому я завтра замість цих їх сюди заселю. Але сьогодні хай ще собі чилять. От, як бачите, мають кормушки, мають, як я завжди говорю, по кулаку сіна на ніч, пайка. Тому що скільки в кролика того шлунку, не більше кулака. Ну і з'їсть він не більше кулака, решта буде отак. Отак буде порозкидано. Особливо, хто тримає на сітці, ну отак буде. Да. Ну це кролик чуть старший. Це він вже дівчаток хоче, напевно, тому він так цей. А так всі плюс-мінус чемні. До речі, хто бачив кролика з одним вухом? <laughs> Так, печальні ситуації, до речі, да, тут були в цій клітці. Як бачите, курочки тут все видзьобують. Але кролики понароджувались, я тепер вже ставлю фанерку. До речі, о, ці сьогодні повилазили, такі малюки класні. То їм, значить, 2 тижні. 3, напевно. Може, чуть більше. Та малишня повилазила. Я їм їх показував, якщо вони були дуже малюсенькі.
Не, крилиця, я не знаю. Може, якась така крилиця вона грязнула тут. Може, від того, що вона на першому поверсі, але такою вона чистою, гарною не буває. І це що класно для кролика. Ідеальні умови. Сіно, вода, комбікорм і зерно ще там мають. Ну таке. Комбікорм я на постійній основі не годую, тому що я його не роблю. Я його купляю в товариша і якби мені це теж гроші. Зерна маю досить, тому годую в основному зерном старших. А комбікорм, от. Маленьке прийшло. І зараз. Стоп, стоп, стоп. Ще вони не знають, де можна, де не можна. Ми їх закриваємо. Зараз покажемо їх. Ну от вони тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ця мала 8. 2, 4, 6, 8. Так. Ця мала 8. Ця мала 8. І тут ще у нас знову кліточки молодіжка повилазила. Тоже, там два я викинув був трупіка. Ну, прям на сітці зранку знайшов. Не знаю, що з ними сталося. В хліві ніби тепло, але отакі панончики. 3 тижні їм, напевно, оце. Так само. Сіно, корм. А дорослі ячмінь. Сіно, люцерка. Показую. Маленькі, корм, отлично, супер. Вони там зараз побіжать до своєї мами. Це наш такий самець гарний, молодий. Тут дві самочки полтавки. Ну, дуже гарненькі самочки, полтавки. Чудові. Зараз я їх ваги не знаю, але привіз я їх сюди, тому що тут є чистіше і тут вони принаймні завжди ситі, скажу так. Тут наш Гріша. Такого ми собі придбали. Гарного самця молодого. Перспективний буде класний, думаю, чудовий. Ще нам нічого не порвав, поки що знає, що таке їда, хай їсть. Бо як знає, що таке секас, то перестане їсти. Все як в житті. От. Такі наші кролики. О, ці теж. Да, тут молодіжка теж. А ну відійдіть. А ну відійдіть. Малишня. От, молодіж корм тут їсть. Бачите, як вони активно і чудово їдять корм? Просто чудово. Їдять і наїдаються, в принципі. Їм у цьому хватає. Дві таких цих. Ну, у них тут бункерні всі стояли, щоб ви розуміли. У мене навіть тут під бункерні кормушки прорізані отвори, щоб засипати. Ну, десь на якомусь етапі не зайшло, десь просто без міри вигрібали, тому дозовано. Є їда, значить є, бачу. Все окей. Так, отут стоїть, бачите? Так, от. Так само і тут наверху поставлю, щоб вони були ситі. Для молодіжки так, а для дорослих я рахую, ну, то есть, якщо вони не на відкормі, Ну, то і не треба їм бункерних. Так. Тобто, подивився, є. Ну, бачите, ці ще про їду думають. Цей чуть старший, мабуть, вже не дуже про їду думає. І знову ж таки, овес і сіно, овес і сіно. О, тут ще такі кролики, що варті уваги. Полтавці. Тут дві самки чудових. Тут самці гарні. І тут самці. По двоє вони в мене сидять. Клітка розмір 90 на 40, ширини на 30 висоти. Та й тут. Тут самці чуть темніші. Ну, вони всі дуже класні. Тут світліші. Деякі вже замовлені, деякі я вже там тримаю для гарних знайомих людей, скажімо так. <laughs> От. Так що, отакі наші чудові кролики. Тут я вже тепер тут знизу вже я ставлю постійно фанеру, тому відкусування вух вже не буде. Але це кролиця вродила перший раз. Вага її на момент паровки була, ну, певно, 4, ну, більше 4300 чи 4500, я ж так точно вам зараз не скажу, але я завжди практикую їх в ранньому віці розв'язувати, щоб вони знали, що вони мають робити, і продовжую. Якщо ти велика, то ти і виростеш велика. Якщо ти, типу, бо просто коли їх тримати задовго, зажирювати, тоді там десь комусь віддав, а вона не вродила. А чого не вродила? Або зажиріла. А нащо нам жирних? Нам треба класних, чудових кроликів. Зараз ще покажу тих, що на вулиці, цих тільки закрию. Хоча вони, в принципі, не вилазять. Ну, я прям любуюсь цим самцем, такий він класний, круглий. Не хочу його турбувати, з клітки витягувати, ну, огонь він. Вона ж він класно їсть. Що там маєш, братан? Та що, ячмінь, каже, що? Та ясно. Та якби тако робити корм, як Олег, то можна було б весь час годувати, але чи хто робить, це взагалі бомба. Я просто, народ, чесно, це не проблема, я би собі купив, бо я цим займався плотно. А так, мені простіше купляти, бо тому що я не маю часу цим займатися, робити цей корм і все таке. Але годую їх задоволенням. Бачите всі мої поїлочки, роділочки. Такі гарненькі кролики. Так, закриваємо їх оцих. Цих так само закриваємо. Ну і цих, відповідно, полтавців. Так само по двоє вони сидять. Дівчата, хлопці, дівчата. Так само будемо закривати. Ну, бачите, як у них. Кулак сіна, вони його з'їдять і зерно з'їдять. Що не з'їдять вони? З'їдять наші санітари кури. Так, закриваємо ще цих.
Ну, а тут наша радість. Наші кроленята попідростали. Велика наша строкачка. Гарна. І отаке її потомство. Так само буду завтра їх відділяти. Ну, народ, які це класні кролики, я вам не можу передати. Ну, панони, вони класні по-своєму, вони швидко набирають. Ну, ці такі сірі, ці такі цікаві, ці такі сріблясті. Одна така зараз в мого товариша дяді Гріші з Козови, передаємо привіт. Вот. Така сама. І тепер знову будуть. Ну, породилися, бачите. Так само. Їх багато, що я скажу, але стоклітка велика на дворі. Тут п'ють, тут п'ють, коли не замерзає зимою. Там корм, там зерно. Ну, але кролики наші. Оці просто. Зараз може животину якусь одного зловлю. Ну, подивіться, який це класний кролик. Просто щастя, я би сказав. Так, ну місячний кролик. Ну подивіться, який класний місячний кролик. Це мама його строкачка, тато його баран. Ну, видно, він буде. Ну, хто розуміється в кролях, я думаю, що ви бачите по ньому, як він. О, користуючись нагодою, похвалюсь вам своєю новою переноскою. Чудовий чоловік, товариш мені зробив. От. Переносочку. Гарненька. Така, щоб я просив, щоб компактна була, щоб зверху можна було щось поставити. Ну і відповідно великий дихальний відділ, щоб кріль там не потів. Ну от він мені і зробив. Тут зверху відкривається на гачок. Хлоп, тут бачите, такі прям зроблені, щоб заходило все плавно. Ну, а далі вже там відповідно коробка сіну, сітка. Ну, дуже класна, зручна. Не на продаж і не цей, ну це просто похвалюсь, потішусь, подарував мені дядько Іван, місто Теофіпілка, йому привіт великий. Ну, але користуючись нагодою, от, можна там посадити кролика і можна на нього подивитися. Телефон на морозі розряджається. Нічого, скоро, думаю, буде новий. От, не в тому щастя. Тому, друзі, всім гарних кроликів, всім щастя, здоров'я, слава Україні, героям слава. Всім, кому цікаво, щось пишіть, щось дивіться, з радістю по можливості відповім. Все таке. Кому треба кроликів, теж пишіть, щось порішаємо. Всім миру, злагоди і добра та любові. Будьте здорові!